Виставка присвячена кременчужанину Юрію Логвину, художнику, графіку, письменнику. Характерною рисою його творчості є поєднання сучасності та історичних ремінісценцій. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дві тисячі дванадцятому роках виконав для Укрпошти серію марок «Давня Україна», «Гетьмани України», «Історія війська в Україні», «Українська хата», «Млини, вітряки». Роботи зібрані та представлені в художній галереї Кременчука.
Ми завтра відкриваємо виставку, яка у цьому залі присвячена нашому кременчужанину Юрію Логвіну. Будемо відмічати вісімдесят п'ять років, і на цю виставку запросили його доньку. Вона ніколи не була в Кременчуці. Ми покажемо місто, покажемо, де батько народився. Вона буде участвувати в відкритті виставки.
Цього ж дня завтра, другого лютого, в міській художній галереї відкриється ще одна виставка художніх робіт, графіки, живопису талановитої мисткині Анни Зінчук. Близько ста робіт на основі живописних та графічних полотен. Мистецтвом художниця захоплюється з дитинства, розповідає її донька, і запрошує усіх охочих поринути у світ краси.
Ласкаво запрошуємо всіх містян та гостей нашого міста вже завтра відвідати відкриття виставки художніх робіт кременчуцької художниці Анни Зінчук та її родини, її дочки та сестри. Будуть представлені близько сотні робіт у різних техніках, графіка та живопис. Ласкаво запрошуємо, сподіваємось, вам сподобається.
Отже, п'ятниця, другого лютого, міська художня галерея, вулиця Коцюбинського, чотири, п'ятнадцята нуль нуль. На вас чекають унікальні виставки у різних живописних техніках. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.